Дивіться, постійні скарги і ниття других людей – це найлегша форма качнуть з вас енергії. Чого не можна слухати? Жалоби, скарги, ниття і так далі. Багато разів я розкривала цю тему, але запитання все ж таки поступають. І що я хочу сказати, що в оцьому одному запросі криється декілька моментів, про які я вже розповідала. Перше – це закон свободної волі. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам жалувались, вам будуть жалуватися. Якщо ви хочете слухати ці постійні скарги, жалоби, то ви у просторі виглядаєте як сміттєзбірник. Тому всі оці вампіри, які хочуть постійно щось зливати, вони вас знаходять тут же. Тому на першому місці саморозвиток, я як людина і моя відповідальність, що я допускаю у свій простір. Дивіться, постійні скарги і ниття других людей – це найлегша форма качнуть з вас енергії. Чому? Я поясню з енергетичної точки зору. Тому що для вампіра найлегший спосіб збросити негативну енергію – це саме через оце ниття і жалоби. Причому люди достигають у цьому способі живлення таких висот, що ви навіть і не уявляєте. По-перше, коли людина така негативна і завжди вам про щось скаржиться, ну це показує її енергетичний статус. Тобто її енергетичний статус, що енергетика дуже низька, дуже низька. Далі, якщо ви проста людина і не займаєтесь своїм саморозвитком, ви маєте розуміти, що оцей статус ви перетягуєте на себе. Завжди уявляйте собі склянку, склянку, в яку налита джерельна вода. І от люди, які приходять, вони вам туди доливають свого лайна. І от тепер уявіть, скільки треба часу затратити для того, щоб склянка знову стала джерельна. І це залежить лише від вас. І питання просто не спілкуватися з тими людьми не стоїть. Чому? Якщо ми будемо розмовляти про дитячий садочок, то, звісно, якщо ви людина з дитячого садочку, то вам просто можна вбігти від цих негативних людей. Це дитяча позиція, але я на своєму профілі розповідаю всю інформацію для людей свідомих або ті, хто вирішив йти у свідомість. Тому питання вбігти і сховатись я навіть не буду розглядати. Це дитяча позиція і це не про саморозвиток. Якщо досі у вашому просторі з'являються такі люди, вам потрібно працювати над собою. Чому у вашому житті є люди, які вам Можуть злить негатив, можуть якось неадекватно про вас розмовляти. І це питання до себе, як я себе сприймаю у цьому світі. І у енергетичному світі все просто. Те, що внутрі, те і наружі. Немає других енергетичних законів. Тому якщо досі у вас є люди, які вас виводять на якісь вампіричні програми, це означає одне – працювати над прийняття себе таким, як ви є. Далі, слова, думки і емоції, відчуття формують наш енергетичний простір. І отут працює закон обміну енергії. Скільки ви навампірили, стільки у вас провампірять. Наскільки ви себе любите, настільки вас будуть любити. Наскільки ви себе ціните, настільки вас будуть цінити. Оце найголовніше, бо енергетичний простір формується, звісно, з наших енергетичних проявлень. Те, що ми проявляємо, але оком ми цього не бачимо. Тому слова, думки і відчуття мають бути тими, якими ви би хотіли бачити людей навколо вас. Доки ви проявляєте дві реакції, позитивну і негативну, в позитивної реакції ви захищаєтесь, починаєте давати відсіч, ставите, так сказати, людей на своє місце. Або друге, ви постійно вибачаєтесь і такі: ой, я не знаю. Оце такі дві форми проявлення вас у світі свідчать тільки про одне, що ви не прийняли себе і більше нічого. Тому роботи до себе багато, робота цікава, йдіть до себе до тих пір, поки ваша енергетика не вирівняє коло спілкування навколо вас. Далі, є ще таке поняття, як перекладена програма. Навіть можна її сопоставити з крадником, з енергетичним крадником. Коли вже необхідна дійсно діагностика і чистка, і щось робити з цим потрібно. Це називається програма бід, яка запущена другими людьми. Це ті ж самі люди, які постійно скаржаться, ниють, і ви у відповідь на це щось їм питаєтесь вирішити. Я вже в відео про вампіризм розказувала, що за більшістю їм не потрібна допомога, їм потрібна тільки ваша енергія. Так от, якщо з вашої свободної волі ви відчуваєте, що ви не можете віддавати стільки енергії, тоді скажіть стоп. Або якщо ви відчуваєте, що ви впораєтесь з цим, тоді постійно треба чиститись, бо це прям програма, яка влазить усередину і потім приваблює сутностей на вашу вже низьковібраційну енергію. Тому у вас отакий вибір. Спочатку ви пропрацьовуєте прийняття себе, потім ви вистроїте свої кордони, і тоді ніякий негатив не буде вмішуватися в ваш енергетичний простір. І тоді не потрібно буде бігати по спеціалістам, хто вам яку долю порушив, чию карму ви взяли. І, до речі, до карми. Коли ви слухаєте ці скарги і стараєтесь чимось помогти, а людині не потрібна в 99% ваша допомога, потрібна тільки енергія, тоді ви берете її карму на себе. Тобто ви запускаєте оцю звану таку програму бід, запущену другими людьми, в свій енергетичний статус. Тому пам'ятайте, у вас завжди є вибір. Влізти в це чи не влазить, бути Богом над другими людьми і вирішувати їх проблеми, чи не влазить, чистити потім свій енергетичний простір, чи не чистити, справлятися з негативом, який прийде не тільки до вас, а якщо ви жінка, і ще і в ваш будинок, у вашу сім'ю. Завжди є вибір. Іноді буває інший варіант. До нас приходить дорога нам близька людина, яку ми хочемо вислухати і хочемо знати, що у неї трапилось, бо на загал вона не вампір, а тимчасово втратила в якусь рівновагу. В цьому випадку ми вислуховуємо і не приймаємо ніяких рішень. Або питаємо, чим я можу тобі допомогти, я можу тебе вислухати, чи ти хочеш поради від мене. Ну, в таких випадках людина каже, так, я хочу поради. І тоді ви можете висловити свою думку з цього приводу і не отримати енергетичного забруднення. І є ще такий варіант, знаєте, як коли ми зустрічаємось з якимись близькими, рідними друзями, ми починаємо там про когось розмовляти, робити якісь висновки. Моя подруга називає це потарахтіти кастрюлями. Так от, якщо у вас є такі друзі, які дійсно хочуть вас чути, і вам дійсно Нікуди самим діти той негатив, і вам потрібна якась порада або просто вислухати, тоді ви можете подзвонити до людини або прийти до неї і сказати: слухай, мені потрібно, щоб ти мене вислухав і все. Або мені потрібно, щоб ти мене вислухав і дав пораду. Якщо ви кажете так, на цьому етапі ніяких енерговампіричних програм не перескакує. Дякую за увагу.